Великодні свята – це не тільки церковні свята, це ще й світські свята. Після Великодня зразу відбуваються волочильний понеділок, обливальний понеділок, гойдалки, такий цікавий ритуал. Ну і, звичайно, веснянки, які співалися всі дні. Зараз у нас іде вербна неділя. Закінчується тим, що не я б'ю, верба б'є, через тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, будь великий, як верба, здоровий, як вода. Обливальний понеділок. Це перший понеділок після Великодня, коли хлопці обливали дівчат водою. Мова йде про те, що це очищення. Нам на сьогоднішній день очищення треба як ніколи. Колись очищалися на гойдалках, такий був звичай, очищалися повітрям. Уявіть собі. Обливальний понеділок – очищення водою. В різних регіонах це відбувалося по-різному, але обливались скрізь, до речі, в селах водою звичайною, а з часом в містах обливали, як ви думаєте, чим? Парфумами. Ну, це дорогий такий ритуал, хоча можна його продовжувати і бажано це робити. Хлопці обливали дівчат. Зрозуміло, що той хлопець, який уподобав певну дівчину. І в деяких регіонах України дівчата мали йому ще за це віддячити крашенками чи казали там галунками. Не просто дати, ні. Вони їх клали в пазуху. І хлопець повинен був дістати ту крашенку. В цей же ж день ще відбувався волочильний понеділок. Волочильне. Дітки ходили по селу і христосувалися. Христосувальники. Люди ходили один до одного. Дуже схожі ці свята із колядними, із купальськими, із жниварськими. В ці дні починають співати ринзівок, гагілок, рогульок. Власне, це веснянки. Танцюють танці. На сьогоднішній день це все відновлюється в тяжкий, важкий час. Але весна прийшла. Ви розумієте? Христос воскрес. Україна перемагає. І в великій левовій частині нашого народу лежать саме наші традиції. Наш характер залежить від наших традицій. Наш народ залежить від нашої землі. А наша земля – це найкраща земля у світі.